Наташа! Зови, Наташа! Наташа! А то Вітя, да?
Луна, а ми що, вже приїхали? Луна. Ой. Ура! Красиво. Ну що, як ваші перші враження, Луна?
Да, вау, я ва- Ой, я в шокі.
А ваші? А ваші?
Pięknie, pięknie.
Це не буває такого. Серега, йди заплати гроші.
Ой, пес приїхав в гори. Пес в шокі.
Подивіться на
Називається губалувка, а ми сюди кажемо губалювка. Як ті люди, які кажуть бідрьон.
Да.
А, ну да, да.
Ну нічого. Ми виправимось.
Відрян.
Луна, тобі подобається? Класно тобі.
Ні, все, вона вже письма пішла читати. Да?
Ми, по-моєму, перший раз теж так ішли.
Та ну, да, Вітя, да.
Ну да, ми фоткались везде.
Ти що, ти не представляєш, я таке перший раз бачу.
Все одно може.
Вона да, сразу хочеться перший раз вообще все фоткати сюди.
Ну да. А ну, а ну, сделай так.
І можна якось
Да, бо белень, беленький такой, или мне так кажется.
Ні, там може є.
Надо на не раз, якщо можна таке покататися, теж прикольно.
Та на таке я би теж треба буде колись приїхати.
Прикол, що ну,
Люли.
О, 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 о.
А? О, какая.
Ну що так мало людей? <laughs> О, какашки.
Тебе надо это вставить.
Контент. Ну, обично тут дуже багато людей, а зараз е- мало.
Тебе надо это вложить в блог.
Ну. Дуже гарно, да?
Да, дуже, я прям не можу на цей. Я не знаю, що робити.
Що знімати?
Да, я не знаю, не знаю, з чого чи знімати, чи дивитися, поняв?
Чи фоткати?
Та що ж таке? Це вайбер, а зараз.
Це щось дуже.
Це що, сервіс? Да?
Це Гуральський замок.
Ого.
Ого. Зая.
І ще один.
Да, я тихонько ведись. Ммм, вкусно.
<laughs>
А можешь, пожалуйста, Наташа, сфоткать?
Вона, це не твої м'ячики.
Ого, скільки всього продають. А що, надо комусь магнітик? Чи не надо?
Пишіть коментарі.
<laughs> Пишіть, кому надо, я куплю, вернусь і відправлю. Що ти смієшся, я так зроблю?
Закопане не сє, сталкова купила.
Ну, собі, да.
Ні, собі ні, нам Закопане ходили. Ми поїхали, а тепер согласен?
О, давай подивимось.
О, то що ти хотіла, вареничко. О,
Тут по п'ять злотих.
по п'ять і чотири. Ну нічого.
Там було дешевше.
Да.
Вон, чотири, бачиш, п'ять.
Ну, там було по
Я ще стільки різного не бачила.
Добре, супер.
Ну, обоєнно.
А, обоєтні. Ну? Ні.
Закоп'янське.
Все.
Ого, скільки людей, да?
Що ми зробили виводу, що ти відповідаєш за слова свої.
Зайки.
А, це ви за цю говорили книжку?
Ну да, що тут гарніше.
Ну ти подивися, йобаний в рот.
Ує. Да?
Є?
Да.
Ну да, є.
Що є? А?
Гарно. Раз.
Да.
Так класно було, можна сісти, і там як будто би обрив, ну там нема обриву.
Ну да, не було заборчика. А зачем він нужен? Щоб... А, може хтось поверкнувся і його поставив.
Щоб дурачок ніякий не впав.
А, барашки. Барашки, о.
Производителі ось
Да. А надо ще поставити галочку в цьому году і його хоронити. Красиво, красиво. Ага. Тоді взагалі майже людей тут не було, да? Зараз он сидять. Ну. Дуже гарно. Всі щось фоткають, знімають.
А ти бачила чи не бачила?
Хто вже уснув?
Я вмію фоткати.
Да, фотографер, street photographer.
Сто процентів.
Ні, просто воно засвічує, якщо повні рости, там, де більше об'єктів, то як кущ, там ще щось, забор якийсь. Отак ближче треба брати.
Hello, I'm мститься так.
Та ні,
Просто котів ганяє.
Оп, тепер можна кайфувати.
оце правда, ну типа що злазить. З котами жалко.
Просто що, ну, його ж ніхто не виганяє, ну просто коти самі залазять, а він.
Ну да. З котами то жалко, звісно, але в мене була мулька колись.
Да, короче. Знаєш, е, Вадо... е, Папа Римський Ян Павел Другий е, народився в Вадовіці. Ми зараз туди їдемо. І е, колись на інтерв'ю у нього спитали, чи що він там, ну, що він любив робити в Вадовіці, чи щось таке там, щось діти в нього спрашували. І він казав, що він любив е, ходити на кремувки. Кремувки — це таке пірожне.
Типа як Наполеончик наш, тільки
Ну і, коротше, після того, після того, як він сказав, що він ходив на Кремувки, появились несколько таких центральних цих, е, як це, кафешек, які кажуть, що це він до них тоді ходив.
кафешек.
Ага, ага.
О,
Ну і там є одна така із них, що я, ну, що я знаю.
Лю.
І, ну, коротше, можемо сьогодні туди сходити.
Да.
Є, йдемо на Кремувки.
<laughs> Все, ми вже набрались емоцій, да?
Ну, подожди,
Все, ми їдемо далі.
Їсти кремовки.
Є маленьке село.
Кремовки їсти, Вітя пообіцяв.
Да?
А ми вже сьогодні удостовірились. Як Вітя обіцяє, то значить нормально все.
На.
Ну да, вже канал вже.
Тримай.
Буде де?
Буде тут.
А ти полароїд взяла, да?
Я...
Знаю, вона не хотіла, ну.
Що?
Наскільки можна?
Кремовочку.
Брать э, чай или щось холодне?
Куди шоколад?
Холодне.
Кофе зимовий.
Це що, реклама Кока-Коли в мене? Чи кремовочки?
Тут уж точно когось можна поставити.
Угу.
О, сейчас оно снимай, що там у шефа дома.
Щас зніму. А потім йому скину і сказати, а що ви тут нове построїли?
Ні, ну там, де я жив, там вроді би якісь сонячні батареї поставили.
Ого. Так вже скільки год? Ну, чотири года вже пройшло, як ми тут.
Надіюсь, там хоч нікого не буде, бо зараз, блядь, ще подумають, що я дурачок, блін, приїхав так назад.
Скажеш, що там екскурсію?
А ти Панаму нижче не
Я власним пам'ять.
<laughs> Я скажу, а тут була столярня колись. Не підскажете, що тут вообще зараз? Хочу блат заказати.
Ну.
Можна буде потім у вас попросити павербанк ще?
Угу.
Вон там шеф.
Зараз.
Нічого нема в ньому.
Ну. Оце той магазинчик сільський оцей.
Ага.
Оцей. Що ми сюди ходили.
Ну от оце ми тут работали. Там он зараз якісь ці ре- регали з е, вещами чи що.
А, ну да, бо тут же ж той.
Хтось живе.
Де?
Ну от.
Отут. Цей дом ми тут жили.
Угу.
<laughs> Він виглядає як сарай.
А що,
Треба ще записати відео, щоб потім дивитися і ностальгувати. Да?
Да, тут кожне утро так на роботку їдеш, короче. А перві два года я ходив до там бригадіра, він мене підвозив.
А це що, ти дрифтився?
А, он.
Ого! Я не вспіла.
Квадроцикл.
Кайф, кайф.